Друзі, сьогодні хочу в нашому відео зробити такий невеличкий огляд гіркого перцю Хірош і розповісти, як оригінальну упаковку відрізнити від підробки. В останній час ми помітили те, що наш перець Хірош гіркий, який вже дуже добре зарекомендував себе на території України і вирощується довгий час на території України, ми помітили, що деяка компанія робить підробку упаковки, використовуючи оригінальне фото саме перцю Хірош і підписують також як перець Хірош. Тому я хочу звернути вашу увагу, що саме оригінальний перець Хірош має бути ось в такій упаковці від компанії Іннова, це офіційний представник селекційної компанії ZKI, ось таким логотипом. Селекційна компанія ZKI Угорщина саме є власником назви перцю Хірош і саме перцю Хірош і використовує оригінальне фото самого перця Хірош. Тому зверніть, будь ласка, увагу ще раз, що 1000 насінин має бути ось в такій упаковці, з зеленими такими ось квадратиками, біла упаковка з логотипом ZKI, з оригінальним фото перцю Хірош, надпис перець Хірош, лот, також кількість насінин і виробник Угорщина. І логотип нашої компанії «Іннова Україна», яка є офіційним представником компанії ZKI. Також ми розфасовували саме ось в таку упаковочку 100 насінин. І це також наша упаковка 100 насінин. З однієї сторони має ось такий вигляд, з іншої ось такий. Тут з лотом, з датою, так, з нашим логотипом «Іннова Україна» і з описом, коротеньким описом саме про перець. 1000 насінин, з іншої сторони має теж QR-код, посилання на саму компанію ZKI, опис по-англійськи, ось і логотип компанії ZKI. Оце оригінальна упаковка. Все інше, що ви бачите на ринку, в іншій упаковці, але буде, якщо навіть буде використаний ось це фото і буде написано Хірош, то не перець гіркий Хірош. Тому зверніть, будь ласка, увагу, тому що він дуже популярний, він дуже смачний цей перець, його багато хто вирощує. І, будь ласка, зверніть увагу на те, щоб ви не купили підробку. А зараз ми візьмемо, висипемо перець Хірош, насіння перцю Хірошу на листочок і покажемо, як виглядає саме насіння цього перцю. Друзі, тепер ми беремо упаковочку перцю гіркого Хірош, ось бачите, як вона виглядає, і висипаємо на листочок насіння. Зверніть, будь ласка, увагу, що насіння перцю Хірош оброблене саме ось таким біологічним препаратом і має ось таке зелене забарвлення. Ми помітили, що фальсифікат, який робить інша компанія, вона не використовує протруйник, а насіння не оброблене. Або може ще оброблене якийсь інший колір. Тому саме оригінал перцю Хірош ось має бути такого забарвлення і оброблене ось таким біологічним препаратом. Дуже важливо. Друзі, в цьому відео я розповів вам про як відрізнити оригінальну упаковку перця Хірош від підробки фальсифікату.
А під кінець хочу вам розповісти, що перець Хірош гіркий — це сортовий перець, який вже дуже добре і довго вирощується на території України і по всій Європі, і має дуже гарні властивості смакові і має гарну врожайність. Тому запрошую вас купувати насіння перцю гіркого Хірош на сезон 23-24. І ось у нас є така упаковка 1000 насінин і може бути ще упаковка 100 насінин. Звертайтесь в компанію «Іннова Україна» та купуйте насіння оригінал всіх наших продуктів. Менеджери підкажуть і нададуть вам гарну відповідь і підберуть найкращий матеріал.